Пригоди Піноккіо. The Adventures of Pinocchio. Глава дев'ята. Chapter nine. Повторюйте англійські фрази після мене в паузах. Намагайтесь їх запам'ятати. Шоумен з чорною бородою. The showman with the black beard не був поганою людиною. Was not a bad man. Коли він почув when he heard крики бідного Піноккіо, poor Pinocchio's cries, я не хочу горіти. I don't want to burn. Я не хочу горіти. I don't want to burn. Йому було дуже жаль його. He was very sorry for him. Не плач, він сказав Піноккіо. Don't cry, he said to Pinocchio. Де твої тато і мама? Where are your papa and your mama? Тато вдома. Papa is at home. Зверніть увагу, у слів папа, тато і мама немає артикля. Але в мене немає мами. But I have no mama, сказав Піноккіо. Said Pinocchio. Ти бідолаха. You poor little thing. Дослівно, ти бідна маленька штучка. Ти бідолаха. You poor little thing. Сказав шоумен. Said the showman. Але в мене немає дров. But I have no wood.
Я не можу приготувати мою вечерю. I can't make my dinner. Що мені робити? What shall I do? Я спалю одну з ляльок мого театру. I'll burn one of the puppets of my theater. Ідіть сюди, солдати. Come here, soldiers. Двері відкрились. The door opened. І два дерев'яних солдата ввійшли. And two wooden soldiers came in. Шоумен сказав їм. The showman said to them. Візьміть Арлекіно. Take Harlequin. І киньте його в вогонь. На вогонь. And throw him on the fire. О, той бідний Арлекін. Oh, that poor Harlequin. Він був такий наляканий. He was so frightened. Frightened. Наляканий. Він впав своїм лицем до землі. Англійці кажуть, він впав зі своїм лицем до землі. He fell with his face to the ground. Пінокіо побачив це. Pinocchio saw this і почав плакати. And began to cry. Шоумен подивився на Пінокіо і сказав. The showman looked at Pinocchio and said.
Перестань плакати. Stop crying. Що ти хочеш тепер? What do you want now? Не паліть бідного Арлекіна. Don't burn poor Harlequin. Дорогий сер. Dear sir. Але я хочу приготувати мою вечерю. But I want to make my dinner. Тоді закричав Піноккіо. Then cried Pinocchio. Киньте мене на вогонь. Throw me on the fire. Всі ляльки, all the puppets, почули слова Піноккіо, heard Pinocchio's words, і почали плакати. And began to cry. Дерев'яні солдати плакали також. The wooden soldiers cried too. Спочатку шоумен не сказав нічого. At first, the showman said nothing. Потім раптом, then suddenly, запам'ятовуємо слова then, suddenly, він сказав Піноккіо. He said to Pinocchio, Ти хороший хлопчик. You are a good boy. Іди сюди і поцілуй мене. Come here and kiss me. Піноккіо підбіг до нього. Pinocchio ran up to him І поцілував його в ніс. And kissed him on the nose. On the nose. На носі. Дякую, дякую дуже. Thank you, thank you very much, сказав Пінокіо. Said Pinocchio. Арлекін під, підскочив зі з полу. Harlequin jumped up from the floor і почав танцювати. And began to dance. Коли ляльки побачили це, when the puppets saw this, вони всі почали танцювати. They all began to dance. І вони танцювали і танцювали. And they danced and danced. Всю ніч. All night. І, як завжди, задаємо запитання. Шоумен з чорною бородою був непоганою людиною. Не був поганою людиною. The showman with the black beard was not a bad man. У нас тут є дієслово was, це минулий час від дієслова to be, був, і він виходить наперед, коли ми задаємо запитання. Загальне запитання. Був шоумен з чорною бородою непоганою людиною? Можемо запитати, був шоумен з чорною бородою поганою людиною? Was the showman with the black beard a bad man? І ми відповідаємо No, he wasn't, міняючи слово the showman на he. Хто був непоганою людиною? Who was not a bad man?
Йому було дуже жаль Піноккіо. He was very sorry for Pinocchio. Знову у нас was, і знову was виноситься вперед, коли ми задаємо запитання. Загальне запитання. Йому було дуже жаль Піноккіо, просто поміняли місцями два перших слова. Was he very sorry for Pinocchio? Спеціальне запитання. Просто винесли чому наперед. Чому йому було дуже жаль Піноккіо? Why was he very sorry for Pinocchio? І who запитання. Кому було дуже жаль Піноккіо? Замість he ставимо who і переписуємо саме перше речення. Who was very sorry for Pinocchio? Наступне речення. The next sentence. Він хотів спалити одну із ляльок свого театру. He wanted to burn one of the puppets of his theater. Wanted – минулий час, хотів. Виносимо наперед did і want. Did he want to burn one of the puppets of his theater? Він хотів спалити одну із ляльок свого театру. Відповідь «Yes, he did». Да. Спеціальне запитання. Чому він хотів спати, спалити одну із ляльок свого театру? Why did he want to burn one of the puppets of his theater? І запитання до підмета або who question. Замість who, he ставимо who. Who wanted to burn one of the puppets of his theater? Хто хотів спалити одну з ляльок його театру? І ще декілька речень. Some more sentences. Шоумен хотів кинути Арлекіна на вогонь, у вогонь. The showman wanted to throw Harlequin on the fire. Загальне запитання. Шоумен хотів кинути Арлекіна в вогонь. Did the showman want to throw Harlequin on the fire?
Відповідь "Yes, he did", тому що the showman – це he. Кого шоумен хотів кинути в вогонь? На вогонь. Whom, можна також запитати who, did the showman want to throw on the fire? Але не, не плутайте це запитання з наступним who question. Наступне запитання до підметка. Хто хотів, до підмета, хто хотів кинути Арлекіна в вогонь? Who wanted to throw Harlequin on the fire? І ще одне речення. One more sentence. Арлекін був дуже наляканий. Harlequin was very frightened. Тут у нас є was, його й виносимо наперед. Арлекін був дуже наляканий. Was Harlequin very frightened? Спеціальне запитання. Чому Арлекін був дуже наляканий? Why was Harlequin very frightened? Хто був дуже наляканий? Who was very frightened? And the last sentence. І останнє речення. Всі ляльки почали плакати. All the puppets began to cry. Began, друга форма дієслова begin. Begin, began, begun. Did вперед і begin. Did all the puppets begin to cry? Всі ляльки почали плакати? Спеціальне запитання. Чому всі ляльки почали плакати? Why did all the puppets begin to cry? Коли маємо в запитальному реченні did, то ставимо першу форму дієслова. І хто почав плакати? А тут замість all the puppets ми ставимо who і дієслово в другій формі, в минулій. Who began to cry? Нагадую, що табличка неправильних дієслів знаходиться в десятому плейлісті, урок сімдесят два сімдесят три.